Закрию зараз все, закрию.
Хай куре, він хоче. Ти бачиш, як він швидко старається, він так хоче погуляти.
Ну, глянь, вже їдемо гуляти. О, супер. Я підійшла. Ти точно не хочеш поїхати з нами? Точно, тут побудеш? Ну, ми з тобою в наступний раз. Добре. Веземо тепер Павла до, до коней.
Мені треба тяжело було.
Бо конна терапія. Опа.
Не можна, що ще.
Да, вони не кусають.
За все на все впирає.
Давайте, давайте, я ще притримую. О. <laughs>
Не встидно, ні?
На. Я держу.
Ну, не треба держати. Тихо, тихо. Моя.
Лапу відкусив.
Дай погладжу, дай. Ходи, ходи.
З усіх сторон просять.
Глянь, очі сині в білої. Блакитні очі, глянь, я такого ще не бачив. Так, ну що, ось останнє яблучко, така у нас арт-терапія получилась. Ну що, погнали домой. Поїхали. Все, їдемо додому, вон тут кіт. Ре- Реально бременський музикант, що тут кінь, осел, кінь, музикант, військовий. Це якась нова версія у нас. Так, ну що, сідай. Сідай потроху та поїхали. Та в мене те саме було, самому проще було.
Сам
Все, погуляли ще й з Павлом, зробили терапію таку. Скоро візьму їх разом обох в машину, бо вже тільки а, Валік на інвалідному візку, а Павло вже на костилях, все влізе в машину і десь поїде, можливо, до лам. От, тримайтесь, покажу пізніше це. Слава Україні!